Виконуємо завдання чотири з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфу двадцять чотири за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Щоб закрити стартове меню, клацнемо за ним будь-де. І бачимо, на сцені у нас вже знаходиться куб. Він нам і потрібний буде. Зразу змінимо властивості даного куба. Бачимо, праворуч у нас знаходиться область властивостей. Змінимо масштаб X. Встановимо нуль цілих одна десята, нуль крапка один. По Y встановлюємо нуль п'ятнадцять, а по Z півтора. В області структуратора можемо побачити, що даний об'єкт називається куб. Давайте змінимо назву на корінець. Нам потрібно буде створити обкладинку, і це буде корінець обкладинки. Для цього клацаємо двічі по назві та вводимо з клавіатури корінець. Додамо ще один куб, додати сіть куб. Змінюємо властивості куба. Масштаб X нуль цілих одна десята, Y один так і залишається, Z півтора. І встановимо ще обертання Z мінус тридцять п'ять. Змінимо назву з куба на обкладинка. І тепер до обкладинки застосуємо модифікатор дзеркалення. Обкладинка має бути вибрана. В області властивостей вибираємо властивості модифікаторів, додаємо модифікатор, клацаємо ось тут, щоб відкрилися всі модифікатори. І вибираємо дзеркалення. Вісь нам потрібна Y, по X знімаємо. І потрібно вибрати об'єкт, що буде використаний як дзеркало. Об'єкт, який буде використаний як дзеркало, у нас буде корінець. Для вибору вибираємо ось цю піпетку. І в області структуратора клацаємо по назві корінець. Бачимо, що наша обкладинка відзеркалилася, але вона виглядає зараз ще погано. Для того, щоб подивитися зверху, натиснемо на додатковій цифровій клавіатурі клавішу сім. І тепер перемістимо обкладинку. Вибираємо інструмент переміщення, потягнемо за зелену стрілку. Бачимо, переміщується у нас одночасно. Нехай буде десь так. Тепер вибираємо корінець, тягнемо за червону стрілку.
Так, це треба ще трошки сюди. Подивимося зі всіх боків на обкладинку. Для цього затискаємо коліщатку і тягнемо. Так, у нас вийшла ось така обкладинка. Залишилося підтвердити. Вибираємо обкладинку і для підтвердження натискаємо ось цю стрілочку і застосувати. Але будьте уважні, після того, як ви вже застосуєте модифікатор, то відмінити дану операцію ви вже не зможете. Тепер залишилося зберегти. Файл зберегти або зберегти як, перший раз нема різниці, зберігаємо у власній папці з назвою вправа два чотири чотири. Зберегти як. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.